А тут я хлопців не
Дай Боже здоров'я. Ми ще на фермі у Віталика. Коротше, хлопці, я вам скажу так. І дівчата, бо дивляться і дівчата наш канал. Тут без сліз дивитися не годен. <laughs> Такі передіщі, що це просто капець. То є Каріна і Деса. Крайній раз, коли ми були, коли санками ганяли, то Деса була чуть у інакшому тілі. Ну зараз така зробилася, що. Так, за хвости там сильно не пишіть, бо у нас є генде-перехмакер, цирульник.
Я обстригав їх.
Пообстригав, гривки попідрівнював. Бо то на фермі тут болота такого, то вони замазують. А в неї фіст і не був такий е, цей.
І то я луки би пошубили.
То пообскубували, але порівняли те. Ну тут така красота, що це просто. Це трактори, а не коні. От є Каріна і є ПКЗ Десса. А ну виведи їх, Віталику, сюди на бетон, на дорогу. О, хто би хотів собі пару таку придбати, але вже пара не вийде, бо Віталик Каріну вже не продає. Хіба би заплатили дуже файно Віталикові, а так він вже каже, що ні. Як казав дядько Микола, румун, що це має одну саму кращу кобилу і ту продати хоче. <laughs> Йой. Оце є тут апарати. Є. Та що?
Це лінива, вона не хоче йти. Каріна пішла.
Деса має спокійна, повільна. Отут апарати такі, що це просто. Я навіть, ну, тут слив підбирати важко. Є догляд, є годівля. І нема роботи, <laughs> що саме головне. Є. Що не, Петя? Якби, якби робили, то може би не були б такі дуже.
Ні, раз та була в лісі, раз та була в лісі.
За цілу зиму два, по одному разу ви були в лісі. І то Петро до хати собі лиш дров віз. Є. Ну, десь. Прррр.
Це фейстанки. Прррр, прррр, Каріна, прррр. А ну.
Каріна не
О, стало файно якраз то сонечко тут. Я не знаю, ця Каріна кожен раз міняється. Скільки їй вік?
Чотири минуло.
Е, Чотири, ну.
Чотири роки минуло.
Чотири з половиною.
Чотири з половиною. Ну, та рахуй, що вона зато вона ще щораз то краще, бо вона ще добирає форми, будову, тіло добирає.
Ну, ну дивися, ця вже старша кобила, диви, які має переди, які все. Так само Каріна, який.
О. То треба щось у порівнянні класти, бо то так на відео не, не гон передати.
Ці.
Я людей на кормостину на, на, на бетон.
А що тут?
Чуєш, ну але з цими простіше ногами, виш, тут нема таких мохнов.
Там нема. Тут болото, не болото, то вони собі.
Тут пофіг, це болото, не болото. І у тої теж. От, до речі, у ПКЗ-ки теж у неї нема проблем з ногами. Бо того, що нема сильних таких мечок. О! Зя! І понеслись. Рррр. Красуні.
А Дері теж на продажу.
Дарі теж продається, так?
Так, це питання до Сергія.
Так, а ну давай покажемо. Цих показали, покажемо тут цих ще трошки.
Дереш, його звати Дері.
Звати Дері, Дереш, на продаж. Що, Петрова кукла теж на продаж?
Це купа. Так, піде.
Петро вже йде на, на тяжкі коні.
Так. Володимирка піде на Волинь. <laughs> На Бонарівну.
Кукла може бути на продаж. За куклу дуже багато знають. Будете дзвонити, питатися. Не знаю, тут номерів треба. Коротше, будете в коментарях. Хлопці будуть вам відписувати. Петро буде відписувати, Віталик. Що кого буде цікавити. О. Віталик, оця по... хто по...
ПКЗ по паспорту.
По, по техпаспорті що пише в неї?
<laughs> ПКЗ.
Пише П К З.
А.
Ну, видно.
Йой.
А я так то.
А, але чуєш, вона ж жеребна, так? Має десь жеребитися. Коли вона?
В кінці березня.
В кінці березня. То я трошки заскоро приїхав.
Ай, ні.
Так.
Виведемо бельгійський.
Дері на продаж.
Беріть тут.
Диви.
Канаді.
Е, скільки ці П К З ці роки? Віталій? Прррр.
Так, там було.
Ну, тут така шия се зробила, що це просто капець. А зверху можна спати так як односпальне ліжко. Це неймовірно.
Тьотя.
Та ця тьотя Мотя така стала, що це, це танок, а не кобила. Ми вчора вечором бачили її, але то вдень подивитися, то вартує уваги. І в цей теж, це теж було в цирульні.
Так.
Все, гривка та як у Фредеріка пострижена. Та як ти зібрався на виставку у Польщу вивозити їх.
Е, скоро буде виставка, мабуть, ще одна.
Де?
Планується виставка, ну то вже потім буде ближче до літа виставка коней.
Буде виставка?
Щось планується таке, то якраз вони до виставки.
Та й будеш вивозити своїх на виставку.
А як? Ну це цього разу вже треба показати, які ми тут маємо. Тут тільки на відео, на відео, щоб вживу побачили.
Ну, треба, щоб вживу подивитися, та?
От Каріна поїде, ті, що лошад немає, то візьмемо.
Але тобі, але тобі треба фуру брати.
Ні, то ми маємо фуру. Гру на чотири коні, то й хватить.
Бо та то на фуру чотирьох доста, то, то наш буде нормальний.
Буде поза, поза чотири тони.
<laughs> Верх четверо коней і верх чотирьох тонн ваги буде. А ну ну, стань так. Пррр. Тут краса просто. Тут файно знімати на цих, вони рівненько стоють. Ще якраз сонечко зранку від це так класно. Пррр, пррр. Дуже файно. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. А ми йдемо зараз покажемо, яке у Петра є поповнення на фермі. Так, Петя?
Зараз виведемо, виведемо.
Зараз виведемо, все покажемо, розкажемо. Так що дивіться, слідкуйте за каналом, усе буде на каналі. Коні і Різьбяр.